До вересня я все ж таки був на лікарняному після поранення, і в мене немає прогулів, тобто це законні лікарняні, які я всі передав в Верховну Раду. От з'явився в листопаді, побачив, що, звичайно, парламентаризм там в пригніченому стані знаходиться, і воно більше все схоже на договорняки між самими крупними там суб'єктами парламенту, які для себе вирішують, і потім всі інші депутати, вони виконують роль статистів практично. Але можна і дещо позитивно сказати про цей склад парламенту. Все ж таки прийняті там закони про декомунізацію, прийнято багато чого із антикорупційного пакету. Ми бачимо, що дискусія, хоч якась жива, відбувається часто в стінах парламенту, і немає такого одобрямса, ну, як демонстрували то при Чечетові покійному, наприклад, так, коли там всі одноголосно голосують. Але криза політична є, парламентська є, тому причин дуже багато, як на мій погляд. Чи вона вирішиться позитивно? Ну, шанси ще є, можуть домовитися, в принципі, ті ігроки. Ми працюємо над тим, щоб стати суб'єктом все ж таки парламенту, і от я там зустрічаюся з окремими депутатами регулярно, і зараз йдеться про створення під нашу ініціативу національного руху, якусь депутатську групу. Можливо, це буде спочатку міжфракційне об'єднання, якщо вийде на 20 чоловік, тоді, можливо, буде і депутатська група. Тобто ми спробуємо впливати на ті процеси, які відбуваються. Бо я от їжджу, Волинь проїхав, Львівщину проїхав, зустрічаюсь з людьми, і люди говорять, що завжди запитують, чи добре будуть, що будуть вибори, так би мовити, до парламенту. І у мене однозначне ставлення, ну, ми дивимося на соціологію, і коли там опозиційний блок набирає на тлі зубожіння, на тлі несправедливості, яка в державі, ми розуміємо, що по мажоритарних округах олігархи ще більше проведуть своїх людей. Тобто наступний склад парламенту, швидше за все, буде все ж таки ще гірший за попередній. Якщо системних змін не зробити і в законодавстві виборчому, там і в інших напрямках суспільно-політичного життя. Тому побачимо. Ну, але зараз важко щось пророкувати, бо за день може ситуація змінитися там. Тому однозначностей тут немає.
Гаразд, ну от в світлі тих корективів, остання кон'юнктура, конфігурація політична в парламенті, як на вас, вона є зараз проукраїнська?
Вона в цілому, мабуть, все ж таки більше про бізнесово, а бізнес, як відомо, дуже інтернаціональний. <laughs> І не завжди українці попадають в ті розклади. Але знову-таки ж, якби механізми контролю за цим парламентом і механізми тиску на цей парламент, і не тільки парламент, а йдеться і про виконавчу владу, все ж таки ці механізми були би більш дієвими, щоб народ не, у нас як завжди відбувається, обрали і лишили безпритульним того депутата, там чи чиновник прийшов до влади, на нього ніхто Не звертає увагу. А ми, от, наприклад, намагаємось використовувати максимально громадські ради для того, щоб вводити туди людей, контролювати владу, дивитися на перерозподіл тих фінансових потоків на різних рівнях. На Донеччині нам це доволі непогано вдається. І там в Маріуполі в громадських радах наші є, і в Краматорську, і в Добропіллі, і в Лимані, і так далі. Воно, доволі дієвий механізм. Якщо це запустити як систему, власне, контролю і тиску на владу, то вона буде робити набагато більше хороших речей для людей, ніж робить вона зараз. Ну, але от в системі цій попрацювати, ну, спробуємо. Врешті ми і національний рух державницька ініціатива Яроша зараз так само намагаємось запускати як систему контролю і тиску на владу, бо людей треба об'єднати незалежно там від поглядів, там можуть люди бути і націоналісти, і консерватори, і національні демократи, і демократи. Бо завжди, коли ми об'єднувались, ми досягали результату. Ми об'єднались Народний рух України, досягнули результат незалежність України. Ми вирішили не допустити Януковича до влади. Майдан помаранчевий зробили, досягнули результату. Так само по Януковичу, так само по війні. Але потім нас сепарують по партійних середовищах, по будь-яких інших, і ми завжди програємо вже далі, бо досягаємо межі, всі розходимось там картоплю <laughs> садити або займатися якимись особистими справами, а влада лишається сама. Ну, звичайно, яких би ангелів до влади не обрати, так вони все одно чортами стануть без контролю і без тиску громади. Тому, от, власне, підняти людей на боротьбу за свої права, об'єднати їх, і тоді буде результат.
2 роки запрягаємо. 2 роки запрягаємо одних і тих самих коней, один і той самий віз, віз і досі там. З висоти вашого досвіду три невітринних, нефасадних реформи, які дійсно імплементовані в суспільстві, в постмайданівському суспільстві.
Ну, найголовніше, бо дух первинний, на моє глибоке переконання, і найголовніше, що вдалося зробити, це почати проводити активну декомунізацію. Вона ще не завершена, звичайно, але при тому всьому це і заслуга парламенту так само в першу чергу. По Донеччині їздимо, і нема жодного пам'ятника Леніна, вже немає, там перейменовуються міста і все таке інше. Бо символізмом користуються всі, Росія, в тому числі наш головний ворог. Тому це безумовно, я вже називав це антикорупційне законодавство, бо останні навіть обшуки Національного антикорупційного бюро, вчорашнє, здається, та вчорашнє, сьогоднішнє в Тернополі так само це показують, коли вже на високих рівнях починають працювати, це теж заслуга парламенту. Ну, от в економіці, як на мене, то тут поважче, але це більше прерогатива уряду, так вони коли подають якісь економічні закони, то вони там розглядаються. Ну, так, і третє, дуже важливо, що парламент і наш комітет національної безпеки і оборони робить все для того, щоб обороноздатність країни піднімалась. Тобто практично всі запити, які йдуть там від Збройних сил України, від Національної гвардії, МВС і так далі, вони ж всі приймаються. Це і реформа патрульної служби, і взагалі системи національної поліції. Тобто тут є діалог між парламентом і урядом, і парламент іде на зустріч в таких речах. Тобто от ці от три речі, здається, це показник позитивний. Ну, негативів знайти <laughs> можна дуже багато.
Не важко, так. От нещодавно на прес-конференції у Львові ви заявили, державницький рух імені Дмитра Яроша, так, він десь віддалено нагадуватиме рух, Народний рух України. Чому так сталося саме з рухом України? От ми знаємо, з Народним рухом України.
З Народним рухом. Ну, це ж закономірно. Народний рух України створювався там в 89-му році. Я на Дніпропетровщині так само брав участь в створенні цієї організації. Вона була широка, у неї була конкретна мета здобути незалежність України, і ми цього досягнули. А потім Народний рух перейшов в партійну площину, так, частина людей створила там Українську республіканську партію, ті, що були в УГС, частина створила демократичну партію, та, і почалось роз'єднання.
І знову роз'єднання.
Ну, воно, в принципі, було би закономірним, якби ми закріпили ту незалежність. А так вийшов нонсенс певний, так? Люди не проголосували на референдумі за незалежну Україну і тут же обирають першого секретаря, третього секретаря ЦК Кравчука президентом держави. Тобто не відбувається системних революційних змін, які би, ну, наслідком мали стати, як то в Прибалтиці відбулось, в Польщі, там, в Чехії, в Словаччині тощо. Ну, тому така доля і сталася. Тобто люди вже розслабилися, а давайте тепер займатися простою політикою та там вирішувати якісь, ну, такі ж приватні, корпоративні, будь-які інші інтереси, і розійшлися по домівках. І в тому є проблема. Цей же рух ми задумуємо як площадку, платформу певну для ініціативних людей, незалежно, кажу, від там поглядів ідеологічних якихось, ну, не антидержавних, тобто однозначно мають об'єднуватись патріоти і державники. Нам фронт це довів, <laughs> бо коли в окопі сидиш поряд з побратимом, і він по поглядах є національний демократ, наприклад, а ти сидиш там націоналіст, то ви все одно разом б'єте по ворогу, і тільки разом ви можете ворога перемогти, інших варіантів немає. Тому і зараз треба відновити таку модель, і одним із завдань цього руху ми бачимо, окрім військового напрямку, зрозуміло, бо війна триває і ми будемо далі цим займатися, це творення такої паралельної піраміди влади, альтернативної влади, тобто тих людей, яких ми можемо запропонувати суспільству і конкретну програму перспективну по всіх напрямках суспільного життя, дедлайн конкретний по кроках, так би мовити, і все інше. От у нас зараз стоси практично таких паперів лежать, юристи працюють, міжнародники працюють з нами і так далі, які готують нам, такі фокус-групи ми формуємо, і вони нам готують шляхи революційного реформування держави. І там і судової системи, і правоохоронної, і прокуратури стосуються напрямки економіки, фінансів тощо. От, власне, коли ми таку програму підготуємо, Будемо її дотримуватися, рух буде рухатись, власне, в цьому напрямку, та з кардинальних змін держави, бо двоєдине завдання – зберегти державу першочергово, бо потім, якщо не збережемо, не буде взагалі такої проблематики, і в ній зробити революційні перетворення, реалізувати все ж таки ті ж ідеали Майдану. Так? Люди стояли з дуже конкретними вимогами, там, справедливість, свобода, добробут і так далі. Ну, от ми, власне, під це людей зараз гуртуємо, збираємо, але вона не буде, ну, по наших задумах зараз, ця структура не буде така жорстко централізована, там, з військовою дисципліною і так далі. Це мають справді бути різні середовища, інтелігенція, армійці, військові, так, там, держслужбовці і прості люди, прості громадяни, які об'єднані конкретними цими речами, йдуть вперед, здобувають краще життя для себе ж, власне, і для своїх нащадків.
Про державницьке русло, чому саме державницьке? Адже державницьке фактично за своїм суті визначеним змістом є складовою національного. Чому вибрана термінологія державницький?
Ну, для мене, як для націоналіста, держава, звичайно, має апріорі бути національною. І тут немає якихось розбіжностей, бо ми маємо націю корінну, вона має право на цю землю, на цю територію, на цю державу. Як мають поляки на свою державу право, як мають там французи, будь-який європейський народ. Так? Тому це все зрозуміло. І <laughs> воно словосполучення у нас таке, ну, сама назва «Національний рух, державницька ініціатива Яроша». Бо ми знов-таки ж хочемо об'єднати і людей різних національностей. У нас в підрозділах воюють з восьмим батальйоном співпрацюють там чеченський батальйон імені шейха Мансура. От він зараз займається творенням єврейського загону. Тобто ми враховуємо і національні меншини, які є у нас на території, різні соціальні групи. Ну, і от, власне, державницька ідея, вона буде об'єднувати всіх, незалежно від там релігійної спрямованості якісь. Хоча, знов-таки ж, християнин, я усвідомлю, що у нас держава християнська, по суті, але маємо кримських татар, так? Тобто їх теж треба враховувати як фактор державного будівництва. Врешті активізація і зараз на фронті відбувається, і ми постійно готуємось до більш широкомасштабного конфлікту, бо розуміємо, що умом Росію не понять, аршином в общем не измерить. Да? Тому тут закономірно, залежно від політичної і геополітичної ситуації, Путін може віддати наказ на використання військ вже активніше, ніж є зараз. Ну і так, ми спостерігаємо, наші розвіддиверсійні групи спостерігають концентрацію то в одному, то в другому місці ударних угрупувань. Вони, звичайно, це ж військову операцію підготувати не так легко, вони там переміщаються, ротації відбуваються і так далі, але завжди напрямок такий в російсько-терористичних військах є.
Ми навіть не виключаємо і більш широкомасштабного конфлікту не тільки на Сході, бо знову таки ж в Криму ударне угрупування сконцентроване, є угрупування, ну я не скажу, що воно зараз приведено в стан бойової готовності, але воно є в Придністров'ї. Ми знаємо, що військові бази є не російські, і вони постійно відпрацьовують на своїх навчаннях перекидання десантно-штурмових дивізій в район кордону нашого з Чернігівська область, Сумська, Харківська область. Тобто може бути все, до того треба просто бути готовим. Саме тому ми з квітня 2014 року завжди виступали за введення військового воєнного стану в державі. Бо без мобілізації всіх ресурсів держави перемогти такого монстра, як Російська Федерація, дуже і дуже важко. Тому ризик є такий, але може і не буде того, бо ті ж самі санкції там міжнародні, так, там якісь розклади міжнародні можуть зупинити Путіна, але готовими треба бути обов'язково.
Станом на сьогодні прийняття закону, з автором якого ви є, щодо добровольчої української армії.
Ну, він в варіанті законопроекту про добровольчий український корпус був зареєстрований в квітні минулого року. Я пробував знайти підтримку в парламенті, з різними групами депутатів і фракцій працював. Ну, 226 голосів не набиралося, бачив це. Буду пробувати говорити ще з президентом, там, з Народним фронтом, бо вони, якщо дадуть голоси, бо от з Садовим Андрієм зустрічався, пояснив йому, що ми хочемо сотворити, як а це справді фактор національної безпеки і оборони буде в державі. Він погодився і каже, що Самопоміч готова, наприклад, підтримати. Ну, знаю, що десь позитивно розцінюють там люди з «Батьківщини», з Радикальної партії, група самооборонівців в Народному фронті. Тобто воно таке відбувається процес. От зараз я тому і хочу відкликати, щоб врахувати думки ще інших фракцій. Так? Головне, щоб суть оця от Кайстеліту Естонського союзу оборони Естонії не була втрачена, а форма, назва, то не є суттєвим для нас. Тому я думаю, що зараз ми відкличемо, доопрацюємо разом з іншими депутатськими групами і фракціями, знову зареєструємо, внесемо, і тоді шанси будуть набагато більші.
Дякую.